Давайте розберемо феномен Польщі. Це, можливо, було б добре показувати на прикладі Росії, що таке маніпулятивне суспільство. Але ми маємо дуже такий в лапках хороший приклад Польщі. 90-ті роки, коли була надзвичайна дружба на рівні керівництва, були достатньо хороші контакти на рівні звичайних людей. Найбільшою проблемою було, але це була дрібна проблема, відкрити цвинтар Орлят у Львові загиблих польських воїнів. Не було таких штучних розбіжностей, які є сьогодні. Виходить, що суспільство, навіть сучасне демократичне, дуже легко переформатувати протягом там 5, 10, 15 років.
Конфлікт над цвинтарем Орлят не була дрібничкою. Це був дуже серйозний конфлікт. Тому що цей конфлікт значною мірою визначав стосунки між Польщею і Україною в той час, коли намічався розрив, бо Польща вступала в Європейську унію, а Україна залишалася, умовно кажучи, поза унією, а що означає в межах сфери Росії. І це була дуже критична ситуація, тому що цей нібито дрібний епізод міг стати каменем, знаєте, роз'єднання. І тут дуже важливо, бо це треба щось підкреслювати, що нам вдалося. Бо це вдалося в першу чергу громадянському суспільству, двом церквам. Дуже це вдалося, бо ми погасили цей конфлікт, про який можна окремо як це було, але плюс це було. Що сталося, перш за все? Змінилася генерація політиків, змінилася генерація церковних лідерів. Зараз ви знайдете в польській церкві ті лідери, які, скажімо, покоління Яна Павла. Вони значно применшилися, вони значно стали менш ліберальними, більш ксенофобічними. Навіть питання, чи вони лишаються християнськими, про це поляки ставлять саме питання. Ви знаєте, мабуть, що зараз польська Римо-католицька церква терпить страшну кризу у Польщі, тому що втрачає віруючих через ту свою поведінку. Але це інша справа. Тобто, що сталося? То, що мені звернули увагу мої колеги-поляки. Пам'ятаєте, напевно, ж, кризу чи катастрофу літака в Смоленську?
Так.
Пісу. Це загинуло, якщо не помиляюся, біля 100 осіб, десь там близько це число, але це велике число. Те, що ми не розуміємо, що загинула найкраща частина пісу. Розумієте, що дуже важливо? Це навіть не те, що відійшла в покоління загинуло, а саме ті люди, ті покоління, ті люди, які були найбільш, як би сказати, ну, софістиковані, найбільш готові на розмову, ліберальні. Якщо це був план Путіна, це диявольський план. Тому що на їх місце прийшли люди другого порядку, другого рангу, які б ніколи мали шансу.
Заміна одного брата на іншого не означає тотожності.
Ні, розумієте, дуже важливо. Ну, Качинський прийшов, Качинський був завжди в тіні, це є, але дуже важливо, прийшли інші лідери, знаєте. Вони кажуть, відійшли люди системні, прийшли люди популісти, які на цьому будуть грати дуже сильно. І, власне, цей популістський поворот, він найбільше побачився на початку в історії.
Бо саме історія почав братися реванш, тому що, не знаю, пам'ятаєте чи ні, в Польщі теж була велика дискусія щодо містечка Єдвабного, де місцеві поляки в часи війни знищили своїх єврейських сусідів. І це було, знаєте, шок для поляків, щось таке дізнатися, бо поляки завжди були про свої жертви.
Я пам'ятаю, це була тривала дискусійна кампанія в 90-х, коли поляки звинувачили європейців в ксенофобії, в антисемітизмі, і поляки дуже важко це переживали.
Це було довго Ну, це було, до речі, нульові роки, це було ще за Кваснєвського. Але що стало? Поляки вийшли з честю з цієї дискусії, тому що президент тодішній Кваснєвський, голова церкви вибачилися, тобто не признали свою історичну вину, що було дуже гідна поведінка. Але багато поляків прийняли це як образу своєї національної гідності, приниження. Знаєте, появився компенсаторський механізм. Нас принизили, нам треба тепер, знаєте, піднятися знову ж таки.
Самоствердитись.
Так. І стверджується за когось. Очевидно, що найкраще самоствердитися за когось слабшого чи сусіда. Очевидно, в тому випадку Волинь дуже це надавалась. Тобто прийшла до влади партія, чи навіть не партія, а другий ешелон партії, який почав свідомо ставити на політику, навіть історичної пам'яті, для того, щоб мобілізувати виборців. Я думаю, що значною мірою, то говорить історик, що це запустили певний процес. Я хочу звернути вашу увагу, і це дуже важливо, мені здається, той факт. Мимо того всього, мимо тих всіх політичних розколів, хвилювання, які є в Польщі, хвиль, Польща є дуже успішна економічно. Польща – це, напевно, найбільш економічно успішна країна Європейського Союзу. Мабуть, хто знає, але Польща в цьому році війшла в число 20 найбільших економік світу. Це великий успіх. Це про те, що лідери солідарності, прийшовши до влади з 79 року, тільки могли мріяти, це сталося. Але що дуже характерно, що економічний успіх не означає політичної стабільності. Навпаки, економічний успіх приводить до того, що сильніші політичні розколи, тому що в цьому успіху є люди, які виразно виграли, а є, які програли. Програли дуже багато, тому що вони не стали біднішими, але вони стали біднішими порівняно з тими, що виграли. І в них також компенсаційний механізм. Їм треба пояснити, чому вони невдахи, чому вони саме, знаєте, живуть в тому стані, який є. І тут все це надається, історія дуже дається, бо тоді це не ми це робили, це з нами хтось робив. Бо насправді в конфлікті в Польщі щодо історії ключова дата події не є Волинь. Ключова подія є 89-й рік, так звані перемовини круглого столу. Тому що, нагадаю вам, солідарність прийшла до влади після компромісу із комуністами польськими. І цей компроміс полягав в тому, що будуть вільні вибори, і комуністи дістануть амністію. І це їм вдалося, бо вони мирно прийшли до влади, без кровопролиття, без нічого, без радянських танків. Але появилася ця група, яка сказала в Польщі, переважно такої солідарності, що це було неправильно, що не мали пускати комуністів, що насправді це були зрадники, ті, що тоді, знаєте, це покоління Валенси, та всі інші не зрадники, вони зрадили. І звідси почалося далі навіть ланцюг. Це вони не тільки зрадили, вони понесли Польщу.
Вони пішли на контакти з українцями. Вони роблять союзи з німцями. Тобто почалася, знаєте, ця сила якби ксенофобії та всього іншого. Тобто, знову вертаюся, стосунки з Україною – це радше відображення внутрішньої політичної кризи в Польщі. Але вона була дуже, як би сказати, інструментальна і дуже ефективно вжита одною групою польських політиків, яка, признаємо відверто, прийшла, дала їм шанси прийти до влади і утриматись при владі. Я думаю, що перемога Навроцького, теперішнього президента Польщі, який сам був директором Інституту національної пам'яті, який значною мірою сам відповідає за цю політику, дуже є показовою. Тобто вона показала, наскільки може бути токсичною історична пам'ять, от, особливо в формуванні, знаєте, такого образу ворога і особливо і приходу до влади. Тобто це є цинізм, який, в принципі, виплачується на коротку мету, але на довшу мету це може бути катастрофою.
А на вашу думку, як надовго затягнеться це бродіння в суспільстві? Це одне покоління, одна каденція політиків, це може бути надовго. Бо це ж проблема не політиків, це проблема суспільства, яке має такі запити. Навроцький просто їх считав, очевидно.
Найгірше, що є в цій ситуації, що насправді ми не можемо думати, що зміниться покоління, ситуація покращиться. Ні, тому що ці настрої, про які я говорю, показує соціологія, особливо поширені серед молодих поляків, мужчин, які вважають, що найбільше програли. Дуже важливо. І саме ці найбільш такі крайні партії, Конфедерація, мають найбільшу підтримку саме в цій віковій групі. Це дуже страшне, бо це означає, що ця традиція, ця тенденція не зникне. Зміни покоління може ще й укріпитися, ми не знаємо. Але добра новина є те, що Польща є поділена. І друга половина Польщі залишається і проукраїнською, і проєвропейською. От, і тут немає, просто є радше двовладдя в Польщі. Це не є Угорщина, це двовладдя. Дуже важливо буде, що буде на наступних виборах парламентських, чи вдасться отримати платформі Туску свою перевагу. Поки що соціологія обнадіює, але ми не знаємо, що станеться в політиці рік чи два, це дуже великий термін. От. Але я би не скидав так само Польщу з рахунків, як би скидав Європу. Просто там є тривожна ситуація, дуже тривожна ситуація, але я думаю, що нам треба робити все. Нам треба робити все, вам, журналістам, мені, історикам, і іншим політикам, щоб втримати цю рівновагу і віддати Польщі, відтягнути, знаєте, від тої, мовно кажучи, прірви, на яку вони зараз зависає в польсько-українських стосунках.